Під звуки улюблених пісень та шквал аплодисментів представники курортно-оздоровчих закладів зі всієї України відсвяткували двадцятип'ятиріччя створення ПРАТ «Укрпрофоздоровниця». Сьогодні це приватне акціонерне товариство об'єднує більше вісімдесяти санаторно-курортних закладів, є засновником шести акціонерних товариств, до числа яких належить і курорт Миргород. Щороку в її санаторіях відновлюють здоров'я біля трьохсот п'ятдесяти тисяч громадян України та десятків інших держав світу. За двадцять п'ять років існування «Укрпрофоздоровниці» на її базі було оздоровлено дванадцять мільйонів людей. Вітаючи присутніх, голова ПРАТ «Укрпрофоздоровниця» розповів про необхідність створення товариства в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
двадцять п'ять років тому, в нелегкий час становлення незалежної України, гостро постало питання щодо майбутньої курортної системи. Виникла необхідність створення на базі профспілкових оздоровниць якісної нової структури, яка відповідала вимогам часу, дала можливість зберегти і розвивати матеріальний потенціал оздоровниць, тим самим зробити свій внесок у розбудову власної держави. Свої зусилля для її створення об'єднали Федерація профспілок України, Фонд соціального страхування України та Всеукраїнська республіканська рада по управлінню курортами профспілок. Так, в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було створено закрите акціонерне товариство, е, <clears throat> товариство лікувально-оздоровчих закладів профспілок України «Укрпрофоздоровниця». І це, як показав час, було єдине правильне рішення, яке дало можливість зберегти унікальну систему оздоровлення населення.
Ці чверть століття були непростими. «Укрпрофоздоровниця» пройшла складний шлях становлення, згуртувала зусилля всіх працівників профспілкових оздоровниць на збереження і розвиток санаторно-курортних закладів, поновила матеріальну базу курортів до вимог нинішнього часу та ставала на допомогу в доленосні для нашої країни моменти. Для поздоровлення працівників профспілкових курортів завітав народний депутат України Сергій Каплін.
Вас привітати. Перше, що впадає в очі, коли дивишся на логотип а, нашої організації, бо я, як відомо, представник профспілок у Верховній Раді України, отже, опосередковано маю відношення до кожного з вас, до ваших колективів. А, це три складові цього слова: Україна, професія, тобто робота і здоров'я. Мабуть, ну і ще для чогось під фонтан е, намалювали мою тещу. Я хочу сказати, що, мабуть, це три ключові речі, які об'єднують простих пересічних людей. Це ті три речі, до яких прагне кожен без винятку українець і тим більше кожен мешканець нашого рідного краю, нашої рідної землі, нашої величної, прекрасної, найкращої Полтавщини. І я вважаю, що ці три складові – це і є наша Чи частина нашої національної ідеї, де маємо добитися максимального порядку.
Честь приймати керівників профспілок України, соціальних фондів та оздоровниць з усіх куточків нашої держави, а також численних почесних гостей не випадково надали колективу ПРАТ «Миргород-Курорт», адже наш курорт є безумовним лідером санаторно-курортної галузі нашої держави і визнаний кращим курортом світу. Тож до присутніх з вітальним словом звернувся Олександр Гавловський, голова правління ПРАТ «Миргород-Курорт».
І ви, шановні, можете себе вважати найщасливішими, тому що ви сьогодні потрібні мільйонам людей. Кожного дня, кожної години на вас чекають, і ви поспішаєте, щоб віддати свій професійне вміння, свою доброту душі, свою теплоту серця заради здоров'я інших, заради нашої загальної справи. І я впевнений, що не дивлячись ні на які негаразди, ні на політичну, ні на економічну кризу, яка сьогодні є, на превеликий жаль, в Україні, наша система буде розвиватися і процвітати, тому що в ній працюють такі люди, як ви, патріоти своєї справи. І тому за вас сьогодні горді мільйони людей, за вас сьогодні горда вся наша держава. Ще раз і ще раз приєднуюсь до всіх привітань, які звучали на вашу адресу. Ще раз я вас вітаю із цим прекрасним ювілеєм. Шановні, здоров'я вам, добра, щастя, злагоди, сімейного благополуччя і всього самого-самого доброго. Дай вам Бог!
Як місто не може розвиватися без курорту, так і курорт не може відділитися від міста. Численна кількість миргородців лікують та створюють затишок гостям зі всієї України. Тож з вітальним словом до ПРАТ «Миргород-Курорт» як частини Укрпрофоздоровниці звернувся міський голова міста Миргород.
Ну, що я гордий тим, я думаю, як і кожен миргородець гордий тим, що на нас саме у нас є е, цілюща мінеральна вода, саме у нас є такі курортні заклади, і в тому числі і Миргород курорт, який основний, і та база, лікувальна база, база для відпочинку, оздоровча база і, ну, і рекреаційна. Ну, мабуть, я, ну, в крайньому випадку я мало де зустрічав, хоча б їздив, ну, всю Україну. Тому е, я хочу перш за все привітати Укрпрофоздоровницю із двадцятип'ятиріччям і думаю, що в тому, е, так як зараз та система, яка зараз працює, вона однозначно повинна залишитись, тому що вона дає можливість оздоровлюватись всім людям, не тільки ті, хто мають великі кошти, але всі, всім людям України оздоровлюватись у цій системі Укрпрофоздоровниці.
Наостанок кращі працівники ПРАТ «Укрпрофоздоровниця» були нагороджені грамотами та подяками, а присутніх продовжив розважати своїми піснями народний артист України Павло Зібров.